Ну, шилом так шилом.
Як це шилом? Не треба мене шилом.
Давай, турист, до дна і поговоримо.
Це що, самогон?
Це сиворотка правди. Спирт простіше. Шило. Уперед.
Ну що ж, а тепер розповідай про цього Марата. Хто такий? Чому на нього працюєте?
Зараз налбуфіни тобі вколю, пару хвилин пройде. Не буде так боліти. Оп, все, буде трошки легше.
Спасибо, что руки-ноги не поломали.
Ну так, змій він борщинуть вміє. Та ти ж невідомо хто. У нас випадково гостей не буває. Про своїх знаємо, чужих зустрічаємо як слід. Це війна.
Да я не чужой, я вообще сюда не стремился. Вообще, это не моя война, я за мир.
Не твоя. Куля твоя виявилась. Як відчуття? Зрозумів щось?
Не надо пытаться меня пристыдить. Я хотя бы оружие в руки не брал, ни в кого не целился.
Який ти чесний.
Какой есть.
А ти чого зброю до рук не береш? Нема за кого воювати, так?
Я мирный. Вы военные. Да мы просто на разных языках говорим.
Розумієте, ми вибори виграли. Ну, майже виграли.
І тому він хом'яка воєнкому здав. А нас на сховище вантажниками загнав.
І ви ото як барани, що Марат сказав, то і робили?
Ну, так він небезпечний. Політика. Зброя. Зв'язки.
А ну пішли. А то як діти малі. Політика, зброя.
Знаєш, я раніше так само, як ти думала, що війна то не моє. Я за фахом маю дітей, образотворче мистецтво навчать. От. А потім була ота зима, 13-й. Там я зустріла Михайла, і він прямо з Михайлівської площі поїхав на схід. Я навіть миті не сумнівалася, що він поїде. Я навіть плакати не могла.
Слушай, я даже не знаю, надо ли мне это слышать.
Дзвонила йому туди і чула оце кляте. Абонент не може прийняти ваш виклик. І все мене зривало нафіг. Знову і знову. Нас же не вчили чекати їх з фронту. Одного разу взагалі зірвалася і приїхала до нього. Сюди. О, стріляють від нудьги.
Так, з пістолетом зрозуміло.
Угу.
Ходімо, покажу справжню пацанячу пукалку.
Пішли.
Вогонь!
Оце круто, оце воно, звій! Я ще пущуся.
Давай пальчик, пальчик. Чш-чш, не з цього, Маринці цей звук не подобається. Віталь, вставай. Давай, ходи.
Дякую, Віталій.
Це добре, коли тобі є заради кого їхати на фронт. Мені з Михайлом завжди було спокійно, навіть під обстрілами. Потім одного дня я собі руку розпорола, знаєш, отак от ні з чого.
І його приносять з поля бою. Не змогли врятувати. Крупний калібр. І все. А я тут залишилась. А що мені в тому тилу робити? Знаєш, якби в мене був ще один вибір, їхати за ним чи не їхати, я б знову за ним поїхала.
Макс, нам телефон не повернули. Добрий вечір.
Добрий.
На, тобі Соня на ярі. Я, до речі, Зиновій.
Сонь. Сонь, тут связь фиговая.
Слушай, ну, может быть, это резко звучит, но для меня важно понимать, что с тобой происходит. Что ты чувствуешь, твое отношение.
Слушай, ну, правда не было возможности позвонить. Ну, прости меня, пожалуйста.
Понимаешь, ну, я раньше подпускала себя очень близко не тех людей. Да, это моя проблема, но я не хочу, чтобы это повторялось. А сейчас мне...
Да я на войне.
На какой войне?
Да у нас в стране война, если ты не знаешь.
Подожди, ты считаешь, что ты можешь давить мне на мои болевые точки, да?
Да просто поверь.
Я не могу поверить, Макс.
Хомяк казав, що вона бешена.
Слухайте, туристи, ви б то дома без діла не сиділи. Ну, то зрозуміло, що ваш Марат там з усіма зав'язаний, але у нас тут півроку тому історія була, брудна історія, через контрабанду. Всі про неї чули. Комбат солдатів постріляв, бо заважали йому вадло ганяти. То ви б того Марата пильнували.
Змію, а що ти з усіх норовиш розвідроту зробити? Так, завтра, як доберетесь до великої землі, все детально докладіть нашому спецу.
А де той комбат зараз? Ну, що постріляв?
А там де й був, на своїй посаді. Бо, як кажуть у нас оті ото білі ходаки, не пойман, не вор. Хоч вся лінія фронту про нього говоритиме, а без доказів марно.
Ну а что, если у кого-то есть эти доказательства?
Що?
Ну я так, например. Ну вот что этому человеку нужно делать? Ну это же реально как бомба.
Це ти правду кажеш, як бомба.
Була б у мене така бомба, я б її так гучно підірвав. Кого зачепить, його проблеми.
Ну, начебто добре влаштувалися, не замерзнете.
А я хотів спитати, ви до вітру туди ходите?
Ні, сюди небезпечно, там розтяжки, краще туди до стовпа.
Яр, слухай, а можна з міномета стрельнути? Один раз вальнути, щоб відчути.
З міномета не можна, бо руки повідриваю. Краще йди до вітру, тобі так спокійніше буде.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats? Ils viennent.